В ніч проти дев'ятого березня, а також протягом дня під прицілом окупантів опинились понад десять областей та столиця. Щонайменше п'ятнадцять прильотів ракет С триста зафіксували в Харкові та області. Руйнувань зазнали об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, виникли пожежі. Окупанти гатили й по прикордонних населених пунктах.
У селищі Пісочин Харківського району ворожа ракета влучила на подвір'я приватного будинку. Пошкоджено кілька житлових будинків. Дві літні жінки отримали легкі поранення. сімдесятиоднорічну жінку госпіталізовано, а жінка сімдесяти чотирьох років отримала допомогу на місці.
Близько четвертої години одна з ворожих ракет впала у житловому кварталі у Золочівському районі, що на Львівщині. На жаль, загинуло троє чоловіків та двоє жінок, які в цей момент мирно спали вдома. На місці здійнялась пожежа, три житлові будинки знищені, згоріло три авто, гараж та кілька господарських споруд. Розбір завалів завершили.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Ввечері дев'ятого березня близько двадцятої години окупанти вкотре атакували ракетами Запоріжжя, поцілили по об'єктах критичної інфраструктури. На місці влучання виникла пожежа на площі близько чотирьохсот квадратних метрів. Також постраждали будівлі двох освітніх закладів, а у прилеглих будинках повилітали вікна. Минулося без постраждалих.
В результаті ворожої атаки в декількох районах міста було відсутне опалення, вода та світло. Було знеструмлено близько двадцяти тисяч абонентів. На цей час для більшості домогосподарств електро, тепло та водопостачання вже відновлено, роботи тривають.
Цього тижня Україні вдалося повернути додому сто тридцять військовополонених, серед них сто двадцять шість захисників та чотири захисниці. Це воїни З С У, нацгвардійці, прикордонники та військові Держспецслужби транспорту. Серед героїв – захисники Маріуполя та Азовсталі. Також до рідних повернулися воїни, які боронили Бахмут та Соледар. Більшість полонених, які вирвалися з пекла, мають важкі поранення. Нині їм надається всебічна спеціалізована допомога. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.